Не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно. Скажи мені, stalker, тобі можна довіряти?
Нікому не можна. Справа завжди в вигоді.
Чесна відповідь. І що тобі треба? Гроші?
Нестор.
Ха-ха. Схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний. У нас в підземеллях під фабрикою свій інтерес. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого-го! Я просто нюхом чую. Там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варта. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати, що горіхи лускати.